Ти не маєш одразу відмовитись від солодкого. Ці історії про аскези від цукру, ну, я взагалі не адепт цього. Поступово зменшувати, поступово адаптувати організм до нових смаків і поступово вийти в точку, де дійсно в тебе є потреба в солодкому, мінімальна кількість, декілька разів на день. В кожен з цих прийомів ти додаєш ті солодкі продукти, які можуть бути максимально здоровими. Наприклад, в мене є кейс клієнта, де в неї є десерт після кожного прийому їжі. Після сніданку це ягоди, після обіду це якісь шоколадні цукерки зазвичай, і після вечері це також ягоди або кислі фрукти. І в неї не ламається сприйняття того, що в неї забрали десерт.
До речі, так, інколи, коли дуже чогось хочеться і не зловживати цим солодким, то ти не набираєш вагу. Ну, я так говорив, що це як ліки для моєї психіки з'їсти якийсь солоденький тортик.
Ми інколи хочемо солодкого, тому що просто в нашому сприйнятті нормально відчувати солодкий смак в їжі, нормально відчувати цю кінцеву частинку. І десерт, все. Умовно, я не бачу потреби знущатись над своїм мозком для того, щоб забрати в нього солодкий смак. Це нормально хотіти десерт.